Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Дане відео я хочу присвятити королеві саду, цариці всіх клумб і квітників троянді. Зараз іде перша хвиля квітнення троянд, середина червня дві тисячі двадцять третього року. На екранах трояндочка, біла трояндочка групи шраб. Шраб перекладається як кущова. Тобто це кущова трояндочка. От така вона в мене красуня, але без імені. Тому що ця трояндочка придбалася мною як просто біленька, і назви я не запам'ятала. Ця троянда виростає до двох метрів, тому весною я зробила їй обрізку до метру, тобто наполовину. Тобто наполовину. На, на, на зиму вона була в мене вкрита добре перегноєм трьохлітнім на висоту двадцять-тридцять сантиметрів. Нічим я її зверху не вкривала. І от вона так у мене перезимувала і дає мені отаке перше квітнення. От така краса. Трояндочка без запаха, але візуально дуже красива. Посаджена у мене вона в центрі міксбордеру. І зараз вона солірує. Ось така красунька. Квітку ця троянда тримає, днів десять тримає. А якщо прохолодна погода, то буде тримати довше, тижнів два триматиме. Ось така красунька. Давайте поглянемо, які ще в мене трояндочки квітнуть, і я розповім про них. А це мої красуні, маленькі трояндочки, бордюрні. Оця трояндочка в мене другорічка. І ця ось червоненька, отака вона щедра на квітнення. Це вже в мене третій рік цим трояндочкам. І жовтенька. От вона така, дрібненькі квіти в неї, але вона так рясно квітне, що, ну, взагалі так гарно виглядає.
Такі в мене бордюрочки. Хто полюбляє невисокі такі квіти, невисокі троянди, бордюрні троянди, вообще, взагалі дуже красиві. Тут у мене зліва, я ось її недавно посадила, така помаранчева. Такі трояндочки, такі красуньки. Поряд маргаритка й досі квітне. Маргаритка квітне, місяць буде квітнути. Тут такі бордюрочки. Розпочинає квітнення моя троянда Флорибунда Чихулі. Група Флорибунда, назва троянди Чихулі. От такого дуже цікавого кольору трояндочка. Взагалі троянди Флорибунда переводяться як щедро квітнучі, і вони виростають, ну, з метр, не більше метру. Але є сорта троянд Флорибунда, які виростають великими кущами. Ну, ця трояндочка в мене другий, мабуть, третій рік. І от така вона красунька. У минулому році вона мені дала три хвилі квітнення. Така красунька. Теж квіточку тримає довгенько. Тиждень тримає. Тобто сім днів. Хоч і розмова зараз про троянди, але хочеться показати квітнення ірису. Більшість ірисів у мене вже відквітли, а це такий, видно, пізній сорт. От він в мене й досі квітне. Така краса. І дарує мені свій п'янкий аромат. Ще один красунчик ірис. Він у мене тут зростає у затінку, тому й запізнився з цвітінням. Але це добре. Розтягнулось квітнення ірисів. Такого кольору, блакитненького. А це ґрунтопокривна троянда, біла свані. Ось така красотка. Теж уже третє літо цій трояндочки. Зараз вона в полурозпуску.
Ось така красунька. Її можна підв'язати на опору, і вона буде як полуплетиста. Поки що мене влаштовує такий варіант. Ну і от вона така в мене красуня тут. Біла троянда. Я взагалі дуже полюбляю білі троянди. Така красунька. Зараз ми бачимо трояндочку Red Leonardo да Vinci. Група Флорибунда. Теж розпочинає квітнення. Трішечки вона схилилась. Можливо, я її підв'яжу. Ось вона поруч із трояндою Свані. Така красуня розпочинає квітнення. Троянда друге літо в мене зростає. Я її підв'яжу, вона буде метр. Моя багатостраждальна Августа Луїза. Це чайно-гібридна троянда, а багатостраждальна, тому що вона мені дала пагон шиповника. І шипшина заглушила, ну, заглушила трояндочку. І от вона мене зараз радує однією гілочкою, але ж якою? Але ж якою красивою. Теж ця троянда вже квітує днів сім. Так, так, днів сім квітує. Ця троянда і запашна, і красива, і відома. От така вона зараз у повному квітуванні. Мій малючок, моя трояндочка Джулія Чайлд. Відноситься до групи Флорибунда, жовтого кольору квіточка, така красунька. Кущику другий рік, друге літо. Поки що вона нарощує себе. Я, я думаю, вона до метру буде, так як і по опису, так як і належить по опису. Красуня. Цій красуні квітці п'ять день. Ну, красунька.
Мій вогник, моя трояндочка флорибунда супер-трупер. Отакого яскравого помаранчевого кольору. Зараз почав накрапати дощик. Ранок. Ну, мої трояндочки почувають себе гарно. Така красунька. Вона тут у мене на передньому плану. В неї достатньо така крупна квітка, як для флорибунди. Рекомендую цю трояндочку. Кому подобається такий помаранчевий колір, рекомендую. Дуже гарна троянда. Кущик більше метру не буде, сантиметрів вісімдесят. Така красунька. Тут у мене не вийшов із зими лаваглют. І я, поки не куплю якусь наступну трояндочку, поставила отаку композицію із горщиків. Петунія, бегонія вічноквітнуча. Поки що так у мене тут стоїть. Компаньйони до мого супер-труперу. Ось такі компаньйончики. Хочу також засняти трояндочку Чіпіндейл. Троянда чайно-гібридної групи, але поводить вона себе як шраб. Тобто вона може виростати до двох метрів. Ця троянда в мене квітує вже два тижні. Є вже, звичайно, на землі пелюстки від квітуючих квітів, <laughs> скажімо так. Але ж дуже красива троянда. Поки що вона в мене виросла не дуже висока, але дала гілку із багатьма пуп'янками, з яких розквітли такі прекрасні шедеври. Цю квітку рекомендують усі розоводи, розолюби, тому що вона зростає в усіх регіонах. Будь то північ, будь то південь, схід чи захід, вона зростає, де її посадять, там і зростає. Взагалі невибаглива, взагалі невибаглива трояндочка. І отака вона красуня. Вона запашна, довго держить квітку. Але треба трішечки почекати два-три роки, щоб квітка наростила кореневу систему гарну і пішла в ріст. Та нічого, ми ж зачекаємо. Ми ж квітоводи, квітолюби, вміємо чекати.
Як отака красуня вже показує, яка вона буде краса. Також розпочинає своє квітування чайно-гібридна троянда Red Star. Червона зірка. Дуже хороший сорт, міцна троянда. Обрізалась вона низько, обрізка була низька, до двадцяти сантиметрів. І виросла, і вона ще ростиме на протязі літа. Ця троянда дає дві гарні і довготривалі хвилі квіт-, квітнення. Довго триває свою квіточку ця троянда, плотненька така вона, щільненька, дуже гарна. Поряд з красунчиком Тамаріксом. Зараз отакий в мене ажурний Тамарікс, квіточка Red Star. Така красота. Крупний план. Трояндочка Топаз чайно-гібридної групи. Як повний розпуск буде, тоді ще покажу. Моїй ґрунтопокривній троянді чотири сезони. Les Quatre Seasons. Всього перший рік. Я її посадила минулого року восени, пізненько восени. Ну, вона такий кущик наростила. Видно багато пуп'яночків. І буде така яскраво рожева квітка. Будемо чекати. Розпочинає також своє квітнення, свою першу хвилю квітнення чайно-гібридна троянда Адмірал. Не знаю, сказала хазяйка, господар, господарочка, вибачте, що це Адмірал. Я не дуже впевнена, але буду називати так, як називала господиня. Розочка, трояндочка, <laughs> вибачте ще раз, дуже симпатична. Ось такий зараз загальний план мого міксбордеру з квітуючими трояндами. Я кожного місяця показую загальний план, щоб видно було, як змінюється мій міксбордер на протязі всього сезону теплого. Літа, осені, весни. Така зараз у мене стоїть красота. Зараз солірують у мене троянди, а півонія вже закінчує своє квітування.
Скоро буду її обрізати. Хочу замітити про підживлювання квітів та обробку. Вже треба обробляти фунгіцидними засобами для профілактики, але нам поки що не дозволяють дощі. Я де в яких кущиках сумніваюсь, я їх пролила бордоською сумішшю. А трояндочки свої я поки що нічим не обробляю. Поки троянди квітують, обробляти їх нічим не треба. Вже як відквітують, я їх обріжу, підживлю. Підживити можна органікою і мінералкою. Органіка в себе включає перегной, якісь настої з трав, або в гранулах можна придбати органіку і мінеральні добрива. Після обрізки дуже гарно підходить монофосфат калія. Ще трояндочки дуже люблять перманганат калію, як ми називаємо звичайний марганець. Тільки треба робити розчин дуже-дуже слабо-слабо рожевий. Троянди це полюбляють. І також можна окропити рослинки, які поряд з ними квітують або будуть квітувати. Така краса. Якщо по обробкам якісь питання, будь ласка, задавайте в коментарях, я відповім. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім бажаю мира, добра і світла. Я вначалі забула сказати, що я проживаю в Україні, на півночі України. Вірніше, якщо точніше, то південно-східна частина України. Наша країна сто відсотків переможе, тому що ця війна вже... Ой, не будемо про війну. Дуже важко, дуже важко, дуже тяжко, дуже прикро, що так нас обідали сусіди. Але квіти ростуть, квіти нас радують, відволікають такою красою.
Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Спірейка яка красива. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Я всім буду рада. Будуть далі квітнути мої рослини. Буду знімати, показувати і що знаю, розповідати. Всім до наступного відео. І, будь ласка, напишіть мені, як краще, коли я веду відео на російській мові або на українській. Всім пока-пока, буду чекати ваших коментарів.